Це крайня північна точка Німеччини на острові Зюльт. Тут розпочинає свою подорож репортер Deutsche Welle Міхаель Віґґе. Його транспортний засіб – самокат. Насправді дитяча забавка, призначена для їзди на короткій відстані та на рівній поверхні.
Wir wollen vom nördlichsten Punkt Deutschlands zum südlichsten Punkt Deutschlands fahren, über Fahrradwege.
Ми хочемо проїхати від крайньої північної точки Німеччини до крайньої південної, переважно велосипедними доріжками.
Und das sind insgesamt 2500 Kilometer und das möglichst in 80 Tagen und dabei Deutschland erkunden, seine Kultur und schauen, was liegt am Wegesrand, was für Geschichten sind da.
2500 кілометрів подолаємо за 80 днів. При цьому збиратимемо цікаві історії по дорозі.
Честолюбний план, втілення якого починається на пляжі. Якщо бути зовсім точним, від острова у Північному морі через усю Німеччину до крайньої південної точки в Баварії Міхаелю Віґґе треба буде проїхати 2473 кілометри. Часу на любування краєвидами у нього точно не буде, адже під час подорожі він репортер та оператор водночас. З однією камерою на шоломі, а іншою на руці. Перші 13 кілометрів позаду.
Also ich bin jetzt knappe Stunde gefahren und ich muss jeden Tag im Schnitt eigentlich knapp 4 fahren in dem Tempo.
Я проїхав майже годину, а щодня мені треба проїжджати 4 в такому ж темпі.
Also das geht schon rein.
Я вже відчуваю навантаження, м'язи стегон ще добряче підкачаються.
Also Kondition und natürlich auch Beinmuskulatur. Durch diesen Sitzschritt, den man hat, muss der Oberschenkel noch einiges an Muskulatur gewinnen.
До свого туру Міхаель Віґґе готувався не один тиждень. Він тренував витривалість, кинув палити та набрав оптимальної форми, дотримуючись здорового харчування. Незадовго до старту він пройшов особливий тест на стимуляторі поганої погоди та несприятливих умов. Важливо також, щоб і устаткування не підвело.
Also hier jetzt ganz wichtig, Schutzbleche vorne und hinten.
Тут особливо важливі захисні щитки попереду і позаду, світло для поїздок увечері та вночі.
Klar gegen Schmutz, Licht, genau, für die eventuelle Nachtfahrten, Abendfahrten.
Звичайно, для більшої впевненості самокат має задні і передні гальма.
Wichtig natürlich, einen Roller zu nehmen, Vorder- und Hinterbremse, damit man da auch immer sicher ist.
І все ж я не збираюся їхати вулицями з автомобільним рухом.
Aber nichtsdestotrotz werde ich nicht auf öffentlicher Straße fahren.
Натомість Міхаель використовує велосипедні доріжки. Спеціальна велосипедна навігаційна система вказує шлях. Міхаелю йдеться не лише про спортивне випробування. Йому подобається спілкуватися з новими людьми. Однак, чи вірять вони в нього?
Könnt ihr sowas fragen? Ja.
Ich glaube nicht.
Wow, das ist ermutigend.
Ні, не вірю.
Baut mich sehr auf.
Це підбадьорює, гречно дякую.
Sie sagen ja auf jeden Fall.
Ви кажете так, а ти радше ні?
Du sagst eher nicht. Und Sie sagen?
Та за 80 днів люди вже довкола світу об'їжджали.
Nee, das glauben wir einfach nicht.
Okay, es langt einfach nicht. Das ist auch eine Aussage.
Якщо у вас вийде і я дізнаюся, то з мене пляшка.
Okay, das ist ein Wort. Geben Sie mir Ihre Hand.
Закладаємося, давайте 5, супер.
Super, Dankeschön.
Міхаель Віґґе вже двічі вирушав у подорожі Німеччиною для телепрограми Deutsche Welle euromaxx. На олдтаймері в тур «Найкраща країна світу» туристичними принадами Німеччини та слідами німецьких кліше в тур «Уся правда про Німеччину». Бути таким спортивним, як нині, тоді від нього не вимагалося. Міхаеля Віґґе супроводжує караван, в якому він ночуватиме.
Bei solchen Projekten ist es für mich eigentlich das Schönste, so eintaucht.
Для мене найкраще у таких проектах те, що ти ніби занурюєшся в інший світ.
Ne? Man ist weg von zu Hause, man hat nicht sein Bett mehr und
Ти далеко від дому, свого ліжка, у зовсім новій пригоді.
ist man ja in einer ganz neuen Geschichte dann eigentlich drin.
Увечері після денної норми на самокаті Віґґе робить запис у своєму щоденнику. Восени його буде опубліковано як книгу. Кінцівку він уже придумав.
Das stelle ich mir so vor.
Я уявляю собі це так, із самокатом в руках у позі переможця.
Tretroller in den Händen, ne?
Звершилось.
Siegerpose, ich hab's geschafft. So ist der Wunsch zumindest.
Між цим бажанням та його втіленням перед Міхаелем Віґґе лежать ще сотні кілометрів. До мети йому ще довго відштовхуватися, відштовхуватися і відштовхуватися.